Вправа дев'яносто вісім. Чи перетинаються зображені на рисунку сорок шість? Перше пряма ем пе і відрізок Е Ф, друге промінь ес те і пряма ем пе, і третє відрізок Е Ф і промінь ес те. Ну, давайте дивитися уважно на цей рисуночок, який я переніс на дошку. І пам'ятайте, що розміри відрізка певні задані. Пряма у нас не має ні початку, ні кінця. Ну, а промінь у нас має початок, але не має кінця. Його треба продовжувати до нескінченості. Ну що ж, даємо відповідь на перше запитання. Пряма ем пе, отже, у нас є пряма ем пе і відрізок Е Ф. Вони ніяк не перетинаються. Як би я не продовжував пряму в цю сторону чи в цю сторону, відрізок я не маю права збільшувати, в нього є певні розміри, вони не перетинаються. Отже, пишемо один, не перетинаються. Не перетинаються. Є. Друге. Промінь ес те і пряма ем пе. Промінь ес те має початок, він не має кінця, його можна продовжувати. Ось дивіться, я можу його умовно продовжити наскільки завгодно. Я його трохи продовжу, щоб він лише перетнув оцю пряму. Ось він. Е, хоча там потім треба буде нам відрізок Е Ф і промінь ес те. Давайте я його ще більше продовжу. Ось так. Можна і далі його продовжувати. Так, я провів. Тепер дивимося. Нас запитують промінь ес те, ось він ес те, рухається вниз, і пряма ем пе. Вони перетинаються. Пишемо перетинаються. Перетинаються. Третє. Знов таки відрізок Е Ф, ось він, і промінь ес те. Звичайно, що вони перетинаються, тому що промінь треба продовжувати далі до нескінченості. Видно, що вони перетинаються. Пишемо перетинаються. Ну що ж, ось таке завдання на відрізки, прямі та промені. На цьому вправу завершено.